Медики діагностують ще одну постковідну проблему зі здоров'ям. Інфекція вражає суглоби. Днями львівські лікарі зробили складне протезування жінці, яка після перенесеної коронавірусної хвороби раптово відчула біль у ногах. Медики кажуть, якщо до пандемії робили до десятка таких операцій на рік, то тепер стільки ж на місяць.
Місяць тому пані Орися ледь зводилась на ноги. Кожен крок їй давався з величезним болем. Проблеми з суглобами у п'ятдесятип'ятирічної жінки розпочалися після перенесеного рік тому коронавірусу.
Моментально, так як грім серед ясного неба. Суглоби два боліли, дуже важко було ходити. Взагалі вже не могла навіть рухатися.
Жінка з гірського району Львівщини поневірялась по місцевих лікарнях. Медики виписували ліки та призначали процедури, але нічого не допомагало. Ніхто й подумати не міг, що все це наслідки ковіду.
Ця біль мені продовжувалася кожен день. І вдень, і вночі це було вже важко ходити зовсім.
Місяць тому жінка була змушена звернутися за допомогою до львівських фахівців.
Вона вже в відділ самостійно не могла зайти тільки з допомогою допоміжних засобів, милиць. Коли ми зробили рентген-діагностику, ми побачили повністю кістозно змінені і дегенеративні голівки обох стегнових кісток.
Аби жінку не спіткала інвалідність, лікарі негайно провели операцію з протезування обох суглобів. І пані Орися така в них далеко не єдина. Медики кажуть, у них останнім часом суттєво побільшало пацієнтів, які скаржаться на постковідні болі в суглобах і потребують оперативного втручання. Якщо до пандемії в медзакладі робили до десяти операцій з протезування суглобів на рік, тепер стільки ж проводять щомісяця.
З збільшеної кількості людей, які до нас зверталися, ми, ми помітили, що всі в анамнезі мають перенесений ковід. І по наших спостереженнях розвиток даного захворювання відбувається в межах від шести місяців і до року часу. Наймолодший пацієнт, якого ми оперували після перенесення ковіду, це двадцять чотири роки. У нього було ураження двох суглобів. І до сімдесяти років.
Суглоби пані Орисі вдалося замінити, і вже на третю добу після операції жінка звелась на ноги. Невдовзі пацієнтка поїде додому.
Я сьогодні гарно рухаюся, я дуже щаслива, я дуже, ну, напевне, коли людина рухається своїми ногами, це просто щастя.
Медики попереджають, якщо вчасно не звернути увагу на проблему, хвороба може закінчитися інвалідністю. Тож радять при перших же симптомах одразу звертатись до лікарів. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б.